Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо весняну тематику поробок. Пропоную розпочати із виробів із гофропаперу. Отже, що таке гофропапір? Це ось такі складені рулончиком різного кольору папірці. Бачите, він такий гофрований трошки. М'якенький, легко гнеться, легко ріжеться, рветься по волокнах. Є дуже різних кольорів. Сьогодні пропоную із такого гофропаперу зробити ось таку композицію весняну, весняні квіточки. Отже, для роботи нам потрібен картон, основа. Це половинка звичайного аркуша картону. У мене він коричневого кольору, але може бути будь-якого, головне, і навіть білого. Головне, щоб відповідно виділялися кольори нашого букетика. Далі нам потрібно серветочка. Вони ось є, ось такі магазинні я взяла. Можна зробити звичайну вазочку із паперу, але тоді не ось так боком, а букетик рівненько повинен бути. І гофропапір жовтого кольору для серединок, рожевого чи блакитного, чи будь-якого іншого кольору для квіточок, зеленого кольору для стебел та листочків. Для стебел іще потрібен дріт. От звичайний тоненький дріт. Починаємо працювати. Отже, аркуш зеленого паперу, частинку ось так відрізаємо смужечкою тоненькою для того, щоб зробити стебло. Як робиться стебло? Ось тоненька смужечка, дротик, клей і смужку паперу, намастивши край під нахилом, не рівно, а під нахилом до дротика, починаємо, закріпивши край клеєм, наматувати. Наматується легко, просто.
Для того, щоб закріплено було, час від часу промазуємо клеєм папірець і ось так обкручуємо. Для того, щоб сформувати букетик, достатньо буде трьох гілочок, ось таких, і на них потім начіпляти квіток. Так, клеєм підклеїла, домотали потрібну довжину, зайве відірвали, рветься легко, і закріпили клеєм. Ось так вийшло. Далі листочки. Для листочка беремо знову ж таки папір, відрізаємо смужку десь шириною 4 см. Можна відміряти, можна довільно. Ріжемо на квадратики. Квадратик розрізаємо на трикутничок. Із трикутничка робимо листочок. Показую, як можна зробити, але можна зробити і по-своєму. Я із трикутничка держу його посередині. Трішки загинаю край, потім іще раз його загинаю. Інший край загинаю. Ось стричить у мене куточок, і ще раз загинаю. Ну, от у мене вийшов ось такий листочок. Він такий в різні сторони краєчки стричать. Можна згорнути аркуш і вирізати просто продовгуваті листочки. Але тоді вони не будуть стирчати так, а будуть приклеєні більше. Але можна зробити і так. Ось. Для кого важко буде складати. Можна взагалі взяти і зім'яти ось так. Так, як воно само зімнеться, і потім приклеїти. Це теж буде гарно виглядати. Для квіточки розглянемо квіточку. Нам потрібна жовта серединка, вона теж із гофропаперу, і 5 пелюсточок однакових. Отже, беремо жовтий папір, відрізаємо частинку, ріжемо на довільні шматочки невеликі ось. Із цих шматочків потім робимо маленькі кульки. Ось так.
Ось такі кульки маємо. Так, виготовили це і залишилося нам зробити квіточки. Для квіточки я взяла монетку 10 копійок. Взяла аркуш гофропаперу. Відріжу смужку, таку, щоб 10 копійок туди гарно вмістилося. Ось, відрізаю смужку. Я її беру по всій довжині. Довжина не дуже велика, згинається легко, тому можна працювати. Далі цю смужку згинаємо навпіл, потім знову навпіл і знову навпіл, стільки, скільки вам зручно буде різати. Ну, от я думаю, досить. Тепер прикладаємо нашу монетку, обводимо, ручкою обводиться краще, ніж олівцем, і далі ножицями вирізаємо. Зараз я обведу і виріжу. Так робимо кілька разів. Для однієї квіточки нам потрібно 5 пелюсточок, але для картинки потрібно десь 7-9 квіточок. За вашим бажанням, за тим, як ви зможете розмістити. Ось я вирізала, у мене є стільки пелюсточок, у скільки разів я згорнула папір. У мене тут їх 8. Також на білому аркуші, кілька разів його згорнувши, обвівши серединку, обвівши монетку, робимо серединку. Ось таку вирізаємо. І починаємо збирати нашу квіточку. Клей, серединка, показую, щоб вам видно було. Клеєм намазую кінчик нашої пелюсточки і прикладаю до серединки. Приклеюю. Одна пелюсточка повинна трішки находити на іншу. Ось так. Придавлюю. Пальці приклеюються добре до гофропаперу, тому витирайте їх серветочкою. Так, третя.
Четверта пелюсточка. І нарешті п'ята. Так, приклеїмо п'яту пелюсточку. Коли всі пелюсточки приклеєні, ось вони, зворотній бік до серединки приклеєні, так. Беремо кульку, яку ми скрутили із жовтого гофропаперу, змазуємо її в клей і всерединку. Щоб квіточки були не зовсім плоскі, можна ось так здавити за серединку і трішки пальцями підім'яти. Все. Робимо таких квіточок 5, 7, 9. Також робимо листочки, теж, відповідно, куди вам зручно їх буде розташувати. І збираємо нашу картинку. Ви бачите, що у мене зібрано тільки 3 стебельця. Ось вони. 3. Їх теж приклеюємо за допомогою клею. Можна такого клею олівця, можна клею дракон. Як зробити вазочку або пакетик? От у мене є така серветочка. Загинаю куточок, загинаю другий куточок, ніби кульочок виходить. Ось тут клеєм змащу і можна приклеювати. Всерединку вставляються наші гілочки. Можна, якщо немає такої серветочки, можна зробити ось це обгортковий папір, такі, в які загортають подарунки. Те ж саме. Вирізаємо квадратик, загортаємо куточки. Можна взагалі зробити вазочку, як я вам показувала. Ось таку. Щоб зробити вазочку, достатньо взяти аркуш паперу того кольору, який вам потрібен. Я показую на білому. Згортаємо навпіл, малюємо або і не малюємо, а зразу вирізаємо половинку глечика. Ось я роблю так. От. Я планую, що в мене вазочка буде ось такої форми. Вирізала половинку, навіть не малювавши. Розгорнула. Ось такий глечик. Якщо вам щось не подобається, широкий, наприклад, згорнула, обрізала Будь ласка, вищий. Ось так. Якщо високий, будь ласка, нижчий. І так далі. Принцип ви зрозуміли. Далі ваша творчість. І тепер збираємо картинку. На аркуш картону приклеюємо. Якщо це вазочка, прямо, якщо це конвертик, на бік. Далі приклеюємо наші стебельця. За допомогою клею ПВА або клею дракону приклеюємо квіточки. Стільки, скільки вам потрібно. І не обов'язково на стебло. Можна ще ось сюди, можна ось сюди, можна тут додати ще квіточку. І приклеюємо листочки. Ви бачите, воно все за основу приклеєне, але вільно тримається. От, якщо так подивитися, воно вільно тримається. Виходить ось така весняна гарна картинка, яку можна повісити на стінку, поставити на полицю, взяти в рамочку, підписати і подарувати комусь із рідних та близьких. Нехай ці роботи весняні радують ваші очі, радують ваші думки і піднімають вам настрій. На наступний раз ми спробуємо робити весняні букети, тобто квіти, які ставити у вази. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!